Мої вітання. Продовжуємо вивчати 3D-моделювання на смартфоні. І тепер заставимо ці клавіші рухатись, тобто додамо анімацію. Заходимо в проєкт, який створили раніше. Він у нас вже готовий. А тепер ми повинні його додати до нього анімацію. Так. Щоб ми могли потім побачити, тобто відрендерити, ми повинні додати камеру. Додаємо камеру. Ось вона у нас так от виглядає. Перша кнопка, коли ми ось обираємо камеру, перша кнопка у нас переводить нас в вигляд з камери. Тобто, як ми будемо виглядати, як буде виглядати сцена з камери. Натискаємо іще раз, і ми виходимо з цього етапу. Так, бачимо, як розміщена камера, як розміщені клавіші. Власне, нас це більш аніж задовольняє. Переходимо в анімацію. Так, і тепер давайте зробимо наступне. Ми не будемо тут, як в блендері, вираховувати секунди. Ми одразу зробимо наступне. Візьмемо, наприклад, 100-й кадр і додамо сюди ключі. Для цього обираємо перший куб, натискаємо на годинник, другий куб, натискаємо на годинник, третій куб, натискаємо на годинник. Тобто на 100-му кадрі ми бачимо, яке положення буде у наших об'єктів у кінці анімації. Так, давайте подивимося знову через камеру. Обираємо Ctrl і зробимо приблизно ту саму анімацію, яку ми там робили в блендері, як завжди. Тобто робимо те саме. Беремо перший кадр. Далі, якщо ми у режимі перегляду, в такому випадку, якщо ми зараз будемо зменшувати, збільшувати, то і камера буде у нас переміщуватись. Якщо ми хочемо зараз винести за межі камери Ctrl, виходимо з режиму перегляду камери, беремо Ctrl сам цей блок, переносимо його в бік. Тепер ми можемо перевірити, бачимо тут одразу, що Ctrl ще буде у нас в кадрі, тож переносимо його. Угу. Блок беремо, переносимо за межі, обираємо камеру, бачимо, що точно в камеру у нас не попадає Alt. Тож, На першому кадрі тепер з вибраним блоком ставимо також годинник. Давайте подивимося тепер, що у нас буде відбуватися. У нас потихеньку Ctrl буде переміщуватися. Добре. Тепер Alt. Зробимо анімацію збільшення, так, масштабування. Обираємо масштаб. Робимо дуже малий наш Alt. І знову ставимо ключовий кадр, натискаємо на годинник. Перевіряємо. Так, є. Ну, а наш Delete буде знаходитись на першому кадрі. Ну, давайте зробимо десь ось так. Далі трішки змасштабуємо його також. Перенесемо трішечки ось назад. І будемо його тут обертати. Так, і натискаємо ключовий кадр. Давайте подивимося, що у нас виходить. Подивимося з камери. Так. Ну і, власне, запускаємо анімацію. Так, все. Тепер ми повинні відрендерити нашу сцену. Для цього натискаємо меню, обираємо рендер. Перший кадр у нас буде, ну, звичайно, перший, з якого ми починали. Далі останній буде 110, для того, щоб ми можемо тут поставити і сотий, ну, для того, щоб трішечки пауза ця була. Watermark ми можемо прибрати Prisma 3D, але нехай буде. Далі якість ми можемо також вибрати, ви бачите, 480p, 720, тобто HD, так і Full HD. Ну, давайте візьмемо щось середнє і натиснемо рендер. У нас проходить рендер, ми бачимо, як зображення відрендерується. Швиденько це все проходить. І ось у нас є наше відео. Можемо заново запустити, побачити нашу анімацію. Далі збираємо до галереї, зберігаємо до галереї, і наше відео вже збережене, наша анімація вже є у нас в галереї. Так, тепер ми з вами знаємо, як і в Блендері можна додавати анімацію по ключам, і на смартфоні.